Опа.
Поверніть праворуч.
Я вже виїхав в повній боєготовності, <laughs> пізно, без двадцяти час. В общем, все налагоджував. Е, помив мотоцикла, одежу почистив, ну так, тряпкою, ботинки, все ж було грязне після її Паміра. Трохи почистився. І так, зараз на водопад один, потім другий. І далі вже буде так трохи кусок дороги. Їду я в сторону моря. Не в сторону моря, а на море їду. В Одесу. Ну там біля Одеси. От показує навігатор. Спеціально мене жене не той, куди я хочу. Я хочу коротший. Хай дорога погана, а от я хочу коротший. Це може тут поворот. Зараз поверну сюди і подивлюсь навігатора, що він мені скаже. Да, показує сюди. Ну і все, погнали. Чого ти мені мозги? Бо коротше на вісім. Може я нам не знаю, що я на мотоциклі. Я по тропам бистріш заїду. Все, кінчилась дорога. Може, то й треба було туди їхати? <laughs> джі пі ес мені предлагав, а я ж почалося. Скоро я вийду з гір, де я таких доріг ще знайду? тридцять кілометрів мені. А я думаю, може, то не вся така дорога буде. Ну, в принципі, щось показує годину піляти. Що буде, то буде, їдемо. Полюбуємося ще красотами Карпат. Річечка, камушки, дорога класна. <laughs> Якщо зараз ще підйоми почнуться, але я думаю, тут вже не буде такої жесті на цій дорозі. дорозі.
джі пі ес разів п'ять. Їдь тудою, їдь тудою, не їдь сюдою. Нє, джі пі ес гамно. Дивіться, яка херня, який міст. По рельсах їду. Я ще, мабуть, заднім колесом в одну колію, а переднім в другу вскочив. Мені вже починає бути стрьомно. Тому що тут одні джипи назустріч їдуть. Зараз там я впруся вгружений на які підйоми чи, блін, колії. О, який підйом, блін. Але колій вроді би немає таких серйозних. Ні, це друга передача, нормально. Ну, я мало і проїхав, ще більша половина дороги. Можу то вертатися, але то майже те саме, якщо вернутися. А потім ще по кругу, ой, їдем. Ух, йолки, там далі що робиться. Але це вроді би ґрунтовка. Вона рівна. Йдемо на першенький. Фоткаємося. Ось такі ще прелісті подорожі такої. Спарився. Роздіваюсь. Ще пікти по таких дорогах далеко. Роздіваємося. Ось така красопень. Там джипяра пішов. І я звідти приїхав десь. Рішив на скрути поїхати водопада подивитися. Вже десь кілометрів п'ятнадцять і ще двадцять по такій дорозі. Там о, мені туди, на ту гору. В общем, я питав, мене вже бачить джі пі ес веде не туди. Я питав дорогу, сказали, тих водоспадів він не знає тут. Ой, яка красота, дивіться. Е, тут та дорога вже і гірша є, бо такі рови є. Тому буду виїжджати. Якщо по цій дорозі не вертатися, поїду далі, то на Микуличин виїду так само. І вже водоспади, мабуть, чорт сніг з тими водоспади. Отакі во ямки, і їх переїжджати. Я там дві переїхав. Такі раз, колесо провалилось.
Все. Не вискочу я. А може вскочу і виїду. Вскочу двома колесами і вискочу. Будемо пробувати. Виходу нема. О, їде, поможе мені. Мужик. Побачив. Доп...
Помоче?
Ну, допоможіть. Висуни мої очі. Так, лежить, я візьмусь. Оп. Ось, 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 тримайте. О! Так. Зараз я трохи ще взад. Зараз, зараз заведу. Може тако трохи. А, ти йолки. Дивіться, не, щоб не вимазав. Ви наверх? Давайте я хоч за вами, може, дорогу бачити. <laughs> Ви місцевий тут. Чоловік місцевий. І вдвох їде. А я лох. Да, я проїду, коровко. Дай проїду. Ой, спасибі тобі. Ой, бля. І це ж може бути таке часто. Розвертатись треба. Вертаюся я тією дорогою, якою я приїхав. Інакше не буде. Я вже виїхав з гір. Вернувся назад в Микуличини, бо так як джі пі ес почав щось тупити, дороги не знають, питав у місцевих тих на джипах. Каже, я не знаю таких водоспадів. Я так поняв, що буду блукати, можна було б їхати нормальною дорогою потім, але це часу багато треба. Залишиться на потім ті Я хочу сьогодні трошки проїхати, щоб кусок дороги взяти. Їду зараз на Заліщики, на е- оглядовий майданчик. Ну, зараз поп'ю водички став, цепочку змажу. І вперед. Жара. Зараз жара, хороша така конкретна. Їдем. Я вже виїхав з гір давно. Подивіться, яка дорога, блін. Не хочеться камеру доставати, там треба міняти все. Це як після війни, блін. Тут ще хоч втоптано, а там так насипано камня, як асфальт по, по, з бомбор, бом, <laughs> бомбами, бля, бомбами побили асфальт. А на смотрову площадку їдеш?
Та, з цієї сторони.
Я не знаю, я в інтернеті якусь вбив.
Бо там є е, з цієї сторони, бо то можна через другу ще сторону під'їхати, але з цієї сторони площадка. Ну, по крайній мірі, так, як я побачив в інтернеті.
Ладно, десь там на вході.
Хрещатик, коротше, так? Через Хрещатик.
Мене тут. Мені тринадцять кілометрів. А, ні, одинадцять і поворот наліво.
Так, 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 так.
Ну, добре, десь там. Бо може на відстані, щоб пілюку не глотати. Так, це Заліщики знизу. Вова, малиші посказали, куди що. Так, внизу Дністер. Заліщики – це місто в Тернопільській області, входить до Чортківського району, розташоване на півострові на лівому березі Дністра. Оглядовий майданчик відкриває неймовірно дивовижні краєвиди на Заліщики. Адреналін зашкалює, коли стоїш на краю прірви.
Це печера оптимістична, це якби тут офіс, чи як там вони організовують це, вона закрита. І там є різні екскурсії, різні ціни. Я приїхав в ювілейну печеру. Перед цим я був оптимістична печера, там я попав би як до офіса, і сказали, гід, все там є. Е, як з одного чоловіка чи з екскурсії, там теж є мінімальна ціна півтори тисячі гривень. Це ужас. Для саме меншої екскурсії дві години. Це дуже довга, там двісті п'ятдесят кілометрів печера, і вона закрита, вони ведуть і відкривають там. Ну куди ж мені півтори тисячі гривень? А тут я не знаю, в поле завело, я так поняв, тут завело до входу в печери. Але нічого, ніде не обозначено, не знаю, це джі пі ес. В принципі, це напряму введено. Це напряму введено. А може це печера, що вона тут є під землею, але входу нема. Ой, не знаю. Зараз візьму телефона і ближче по точці попробую підійти. Отакі ось зарослі завело. Вона тут може десь і є. Та ну нафіг. Стрьомно мені туди йти десь в курчі лізти. Я щось читав про якусь, що десь вхід такий. Там може бути і рачки повзти. В общем, ясно. Їдемо ще одну печеру сьогодні. Подивимося. Це вже друга. Єлі затормозив. От я стою на ніч. Тут дорога близько за тими корчами, але мене не видно буде. Але це, це Дністровський каньйон. Я заїхав на, да, на Кришталеву печеру, а там казав, що багато ще печери є. Але казав, що Кришталева саме класна в тому місці. І там, да, там вже платиш гроші, проходиш. Е, щось там сказав двадцять п'ять гривень, але вже години закрито вже до шостої години. Понеділок Вихідний у них. Він так, ну, бачите, а звідки Волині? А, кажу, та не що, я туристична душа, другим разом заїду. О, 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 як пішов, він такий випивши, підійшов, давай розказати. Але видно, що чоловік так якби душевно говорить про те, це любить це все. Ну, бо він, бо я кажу, він мені почав місця розказувати, всі такі цікаві. І я кажу, а де з платкою ставити? І він мені об'яснив сюди, я їхав, ну і вбив, заглянув в карту, дивлюсь, там точечка є каньйон. Я вбив, але він мені правду розказав, ну правильно як дорогу, я почав правильно їхати. Так, я на оглядовому майданчику. Ох ти. Ха-ха-ха, тут лучше, бо там застуляли корчі. Там треба вниз було йти на заліщиках. Тут бомба. В общем, втік я звідси, там з дороги так мене видно було. Зараз поїду ще десь крунусь. Вже сюди заїхав, щоб глянути в те все. Шикардос. Парковка. Поставив, він сам впав. Лапка просіла. Я тут перекушую. Чуєте, як, як ціркочуть. Розкажу, ну, як я ночую в палаці і так далі. Якщо е, температура позв... е, дозволяє, у мене спальник десь вісім градусів тепла, комфорт. Е, у мене ще є другий спальник, але обично я в подорож таку беру. У мене холодні, ну, багато в холодніших умовах є спальник, але він, ну, якби не потрібен. Як я і літо, навіть осінь тому році я їздив, вісім градусів комфорту у мене спальник хватає. От якщо він дозволяє погода, завжди я лягаю в трусах, щоб тіло віддихало. Перед цим, якщо є води багато, можна полотенце влажне обтерти тіло, ну, вологим полотенцем, або хоча б воложні салфетки. Це вже щось. Це мій, це мій опит, я так роблю. А ви можете щось написати в коментах, якщо щось в когось є якась новітня технологія.